Є стандарт продукт, є преміум і є суперпреміум.
Так.
Чим вони відрізняються?
Вони відрізняються кількістю складників в рецептурі, вони відрізняються різними функціональними добавками. Наприклад, стандарт-продукт – це стандартне харчування, яке можуть споживати всі тварини в своєму здоровому житті, коли їм нічого додатково не потрібно.
Так.
Далі, якщо ми говоримо про преміум продукт, туди додається поділ по расах тварин. Можуть бути для таких то тварин, можуть бути для великих тваринок, для малих, для середніх, алергічних тваринок, тобто там гіпоалергенний продукт має бути.
Угу.
А якщо ми говоримо про суперпреміум, то там ще більше функціональних добавок. Там, наприклад, можуть бути такі сировини, як олія огірочника, яка впливає на якість шкіри і шерсті. Там можуть бути бета-глюкани, які за шлунково-кишковий тракт відповідають і так далі, і так далі. Тобто це все питання в насиченості рецептури, насиченості сировин, які додаються в цей корм.
Угу.
В наших брендах немає такого, що в стандарт-сегменті неякісний продукт. Це просто неможливо зробити, тому що тварина не буде їсти продукт, який вона не винюхає, що він є правильний, якісний, вона може його споживати.
Угу.